За кого ти сьогодні вболіваєш?
Та за Полісся, напевно. Ну добре, за рух, за рух.
Так за що?
Та за рух Львів.
За рух Львів. Що тобою так переживаєш трошки?
Ні.
Не переживай, ти не рух, тобі не грати сьогодні, тобі тільки вболівати. З яким рахунком, на твою думку?
2-1.
2-1. Хто?
За рух.
Ну, заб'є хто?
Квасниця і Климчук.
І Климчук. За яку команду сьогодні, так по секрету?
За рух.
За рух, як думаєш, з яким рахунком?
Ну так от 2-0 можна.
2-0. Хто заб'є?
Думаю, Климчук. Ну, два Климчук заб'є.
Ага, два Климчук. Питання за кого сьогодні? Ну, тупе питання, але я хочу це почути.
Ну, звісно, за рух, тому що підтримую львівські команди.
Звісно. Молодець. Як думаєш, з яким рахунком сьогодні?
Ну, стою, так, даю перевагу 3-1 руху, думаю.
3-1 рух. Все-таки рух. Хто сьогодні виграє?
Полісся.
Ти перший, хто сказав сьогодні Полісся. Як думаєш, з яким рахунком?
2-1.
2-1. Хто сьогодні виграє?
Рух.
Рух. З яким рахунком?
Це ясно. 2-1.
Хто заб'є?
Я думаю, Климчук.
Угу.
Це точно.
Ну, очевидно. Вже стільки сьогодні раз сказали, що Климчук заб'є.
Може, ну і може Квасниця.
Може, Квасниця.
Може Квасниця.
Може, Квасниця. Думаєш, Полісся взагалі ну.
Да хай Сапуга виходить з лікарняного свого вилітає.
Та вже куди? Боже, він ще не скоро, на жаль, звідти вийде.